Вітаю всіх! Сьогодні відео буде присвячено деякій задачі. Воно буде корисне як і початківцям у програмуванні, тобто тим, хто освоїв масиви та цикли, він зрозуміє цю задачу, в принципі, вже. Або тим, хто готується до співбесіди, бо така задача може попастись на співбесіді. Задача по алгоритмам та структурам даних. Нехай в нас є деякий масив. Як бачите, він має певний порядок. Впорядкований по рядках, елементи в ньому впорядковані в рядках і елементи в ньому впорядковані в стовпцях. Потрібно знайти певний елемент. Якщо він є, то повернути true, якщо його немає, то повернути false. Ну і тут зразу ж е, перша ідея, особливо для тих, хто тільки почав вивчати програмування, е, може прийти така. Два цикли, перевірка, перебрали весь масив і знайшли відповідно. Тобто цей метод в мене і тут написаний. Знаходимо кількість рядків, знаходимо кількість стовпців, два цикли по рядках і по стовпцях, і якщо елемент дорівнює шуканому, повернути true, тобто він є в масиві. Якщо все ж таки пройшли весь масив і його немає, то повернути false. І тут є дві новини стосовно цього методу. По-перше, він завжди працює в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, в будь-якому масиві, впорядковано, не впорядковано, він завжди знайде рішення, бо він перебере просто всі елементи. Але друга погана новина в тому, що обчислювана складність n помножити на m. Тобто при збільшенні n та m два рази час виконання задачі збільшується в чотири рази. В кінці відео покажу вам контраст у часі знаходження цим методом і більш оптимальними методами. Значить, а час O від n помножити на m – це поганий час, це погана обчислювальна складність для алгоритму. Далі, хто вивчає C-Sharp, може зразу виникнути така ідея знайти за допомогою методу LINQ або за допомогою методів класу Array. Тут вони не можуть пригодитися, оскільки вони знаходять елементи в одновимірних масивах. Вони не застосовуються до двовимірних масивів.
Та й, в принципі, якщо задають такі питання е, по такому масиві десь на співбесіді, скажімо так, то зрозуміло, що вони не чекають від вас готового рішення. Готового рішення в плані тому, що ви відповісте і використаєте якийсь клас чи якусь бібліотеку з якимось методом, щоб це знайти. Напевно, хочуть від вас все-таки деякого алгоритму. Ну і знову ж таки, починати можна, зрозуміло, що відповісти, що одним з варіантів є звичайний перебір. Ну, це не оптимально, це далеко не завжди, не в всіх випадках є оптимальним е, методом знаходження. Іншим варіантом знаходження, більш оптимальним, зрозуміло, що, оскільки у нас, як бачите, елементи в рядках впорядковані, то ми можемо використати бінарний пошук. Як це працює? Ми вже його раз розбирали, але знову ж таки коротко. Ми ділимо рядок посередині, перша ітерація, скажімо так. Якщо елемент більший нашого елемента, що знаходиться посередині, ми рухаємося вправо. Якщо менше, то ми рухаємося ліворуч. Ну і так рухаємося в ту чи іншу сторону, поки лівий елемент не дорівнюватиме. Тобто, да, поки вони будуть між собою, поки лівий буде знаходитися справа або дорівнювати йому, а якщо буде дорівнювати йому, то це останній той елемент, виконується перевірка над останнім елементом, по суті кажучи. І якщо шуканий дорівнює цьому елементу на тому чи іншому кроці, то повернути true, інакше рухаємося вправо чи рухаємося вліво. Якщо не знаходимо, повертаємо false. Це зрозуміло, що більш оптимальний спосіб. Е, працює він за час n на логарифм m, оскільки ми перебираємо все-таки кожен рядок, а в ньому, відповідно, вже виконуємо бінарний пошук. Але знову ж таки, якщо подивитися уважно на наш масив, то ми бачимо, що елементи упорядковані по рядках і по стовпцях. Що це дає? А це дає, що ми можемо фактично це використати в нашому алгоритмі, коли шукаємо відповідно елемент. Як ми будемо шукати? Починаємо ми з нижнього лівого елемента або можемо з верхнього правого елемента.
Для прикладу, шукаємо елемент, і він у нашому випадку більший від нашого цього першого. Починаємо з цього, скажімо так. Куди ми рухаємося? Ми рухаємося в цьому рядку. Тобто ми переходимо до цього елемента. Якщо б він був менший, ми перейшли б до цього елемента. Далі, перейшовши до цього елемента, наступний елемент у нас менший шук, <clears throat> наш шуканий менший цього елемента. Значить, ми рухаємося сюди. Якщо він там виявляється більший, для прикладу, ми рухаємося сюди. І так от такими ніби сходинками по нашому масиві ми будемо рухатись. І дійдемо або не дійдемо, або вийдемо за межі масиву. Якщо ми, якщо немає такого елементу, то ми вийдемо за межі масиву. А якщо є, то ми до нього прийдемо, зрозуміло що. Ось як виглядає в коді. Тобто ми починаємо з нижнього лівого і рухаємо, відповідно. Якщо елемент менший шуканого, то ми рухаємося по стовпцях. Тобто ми йдемо на другий елемент в тому самому рядку. Якщо б інакше було, якщо шуканий елемент менший конкретного нашого елемента масиву, то ми йдемо вверх на і мінус-мінус рядок і шукаємо далі в ньому ж. І так сходинками знаходимо. Якщо ми знаходимо відповідно його, ми повертаємо true. От і весь, в принципі, алгоритм. Тепер, що стосується наших часових експериментів, як завжди, я створив двовимірний масив п'ятдесят тисяч елементів на п'ятдесят тисяч елементів. Заповнюю його, ну, скажімо так, порядковими числами. І хай буде шукане число, шуканий елемент знаходиться, скажімо так, у нижній частині нашого масиву. Да, це нам трошки додасть більшого контрасту. Чому? Тому що і перший метод, він зверху шукає, і другий метод, він зверху шукає. А ось третій метод, він шукає знизу з цього елемента, то зрозуміло, що він скоріше добереться десь, скажімо так, до елемента на другому рядку, чим тут уверху. Прям аж по діагоналі, коли дійде. Менша кількість операцій. Зрозуміло, що на цьому масиві це не суттєво і не видно сильно, але при е, розмірах, яких я задав, п'ятдесят тисяч на п'ятдесят тисяч, це є суттєво. Ну і зрозуміло, що за допомогою структури time only я знаходжу відповідно час. І що виходить насправді? Виходить насправді, що перший варіант взагалі шістдесят п'ять секунд. Це я дочекався, щоб було шістдесят п'ять секунд. Другий майже вісім, а третій варіант це дві мілісекунди. Зрозуміло, що я трошки тут додав для контрасту, фактично, бо знову ж таки я зробив так, щоб цей елемент був в нижній частині. Але, повірте, то особливо, особливо не повпливало. Можете просто собі представити, що в нас ще більший масив хай буде. Просто для більшого контрасту. В принципі, це все в цьому відео. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте коментарі, вподобайки, свої пишіть пропозиції.